Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Найсвіжіша заява, яка з'явилася у медіа, про те, що речниця Білого дому Кетрін Левіт сказала, Керолайн Левіт, пробачте, під час брифінгу сказала, що американці могли би навіть надати підтримку з повітря або взяти участь у координації українських сил. Це в рамках отих самих гарантій безпеки. Зараз про них дуже багато розмовляють після зустрічі, які відбулися у Вашингтоні з дуже потужною, що називається, бригадою чи то командою європейських дипломатів. Гарантії безпеки, як ви їх бачите, точніше, як ви бачите цей трек в розвитку?
Ну, в розвитку все буде залежати від того, що конкретно готово запропонувати країни. Очевидно, що ці гарантії будуть різнитися, оскільки там Франція, Британія, можливо, Німеччина, ну тут, правда, є певні моменти, враховуючи деякі заяви, які роблять представники цієї країни, вони, наприклад, готові розглянути навіть відправку своїх військових, власне, в Україну. Інші країни, вони готові долучитися в військово-технічному плані, ну, мається на увазі там постачання техніки, озброєнь для України, фінансовому плані, або надавати якусь там іншу допомогу. Чи мати відповідний двосторонній договір, саме двосторонній договір, тому що ці розмови про там аналогію з п'ятою статтею НАТО, але ну це історія все ж таки про двосторонні такі відносини, і в цьому договірі там чітко прописати, що вони будуть робити у випадку, наприклад, там гіпотетичного нападу зі сторони Російської Федерації в майбутньому. І тому тут з кожною окремо взятою країною, мабуть, буде відбуватися така взаємодія. Ну, якісь загальні принципи, вони, звісно, будуть існувати, і, судячи з усього, це і є завданням України на найближчий тиждень, 10 днів, як сказав Зеленський після саміту, власне, який відбувся в Білому домі, відпрацювати якісь загальні принципи, а потім <clears throat> ці принципи вже підбивати під окремо взяту країну, виходячи з того, якими ресурсами вона володіє і як саме вона Україні готова допомогти. Тобто, за великим рахунком, скоріш за все, умовно там всі країни, які будуть ці гарантії надавати, поділять на дві групи.
Одна група – це безпосередня участь, давайте так це назвемо, в наданні цих гарантій. Інша, вона більш опосередкована, тобто вона так на відстані, але вона від цього не є менш важливою. Ну і тут же ж така ситуація з Сполученими Штатами. До речі, я не сумніваюся, що здійснювати загальну координацію вони би взялися залюбки. Знаєте, коли ти всім керуєш, але сам безпосередньо не береш на себе якийсь там тягар відповідної допомоги чи участі там у цій допомозі, ну це ідеальна ситуація, дуже трампівська, так би мовити. Але може бути і щось пов'язано, наприклад, з повітряним простором, оскільки, знов-таки, давайте не будемо забувати, що командувачем сил країн НАТО, наприклад, в Європі <laughs> є американський генерал. І очевидно, що там дуже багато на американських базах розміщено, власне, американських літаків. Можливо, якась частина з них на перспективу може бути залучена в наданні цих гарантій безпеки для України. Так що в нас от це завдання зараз визначити основні принципи, основні підходи, як це буде виглядати, власне, на практиці. Ну, а потім, можливо, вже піде конкретика з кожною окремо взятою країною, з якою ми будемо домовлятися, підписувати якісь документи. І сподіваємося, що ці документи, на відміну від попередніх безпекових угод, яких там дуже велика кількість була підписана, вони будуть ратифіковуватися, власне, парламентами країн, і вони будуть мати зобов'язуючий характер. Є ще один, до речі, нюанс. Про нього якось не згадують, але мені здається, є сенс про нього говорити, тому що це може бути перевагою України. Подібні угоди, якщо вони будуть про гарантії безпеки, особливо за аналогією з 5 статтею НАТО, вони будуть передбачати односторонню допомогу з боку там якоїсь країни Україні, чи вони будуть передбачати на перспективу в тому числі двосторонню допомогу, що і Україна у випадку певних подій теж цю допомогу, в тому числі військового характеру, надає. Ну, питання, може, воно не суперактуальне прямо зараз, але піднімати його можна, тому що це, говорячи мовою Трампа, козир України. Цей козир, власне, можна використовувати. Я думаю, що багато країн, особливо Центрально-Східної Європи, якраз от в подібному формулюванні можуть бути дуже сильно зацікавлені.
Ну так, гарантії безпеки від України і військова допомога України – це те, про що прямо говорять політики у країнах Балтії, причому на офіційному рівні, а далі це може бути і розширено.
Так.
Про зустріч, яку все ще намагаються організувати американці, зустріч між Зеленським і Путіним. Я вже бачив напередодні декілька таких аналітичних дописів про те, що Путін цією пропозицією про прямі переговори з Зеленським, він себе трошечки загнав у пастку і тепер буде намагатися якомога довше відпетляти. В нього вийшло зняти з порядку денного питання заморозки, питання припинення вогню до початку переговорів. Окей, на це теж Україна погодилась, то тепер, відповідно, як ви бачите розвиток оцієї ситуації, бо мені здається, що Путіну вкрай не бажано, він не хоче зустрічатися з Зеленським і навіть зустрічатися з Зеленським за присутності Дональда Трампа.
Ну, в найближчі 2 тижні це точно так. Чому 2 тижні? Ну, тут не просто яка, знаєте, сакральна дата, яка з'явилася. Це пов'язано з тим, що на початку вересня буде велике святкування в Китаї, завершення Другої світової війни. І, власне, Путін планував там зустріч з Сі Цзіньпінем. Я думаю, що йому до цього часу прийдеться петляти, так би мовити, і він дійсно не хоче зустрічатися з президентом України, оскільки хоче порадитися або запитати дозволу. Тут неважливо, як ми це сформулюємо, але суть буде така. У Сі Цзіньпіні, що йому робити далі, продовжувати війну чи не продовжувати. Тобто йому важливо зрозуміти, чи буде він мати якусь подальшу економічну підтримку і, можливо, навіть розширену економічну підтримку в майбутньому, оскільки ситуація з економікою на Росії погіршується з кожним днем. Це констатація факту, це не наші просто мрії, про це говорять і абсолютно провладні, і абсолютно лояльні російські і політики, власне, і там якісь економісти, які вказують на цю проблему. Тому Путіну треба спочатку з'ясувати це. Якщо йому Сі Цзіньпін каже, що ну там можеш продовжувати воювати, Китай принаймні на тому рівні економічному буде і надалі з тобою тримати якісь відносини, і не буде звертати уваги навіть на санкції чи там вторинні мита, які можуть запровадити Сполучені Штати, ну, у Путіна буде тоді одне позиціонування. Якщо Сі Цзіньпін скаже, що ну це трошки вже дістало, і в мене тут проблема більш глобальна зі Сполученими Штатами, її треба вирішувати, а ти американцям даєш можливість додатково тиснути на Китай, ну, можливо, тоді Путіну прийдеться все ж таки сідати за стіл перемовин і домовлятися. Але до цього часу вони, звісно, росіяни на перемовини не підуть. Вони будуть вигадувати якісь причини. Ну, Лавров, в принципі, їх вже озвучив. Він сказав, що подібна зустріч потребує серйозної ґрунтовної підготовки. Дайте нам пару тижнів, ми будемо якби готуватися. І от завдання для нас зараз, ну, максимальне завдання, яке ми повинні виконати, це цю тему, по-перше, постійно тримати в топі, тому що, як би це дивно не звучало, зараз зустріч Зеленського з Путіним, вона вигідна більш Україні. Ініціатива на нашому боці. І, власне, є підтримка Трампа цієї ініціативи. Тому ми повинні тримати тему в топі, постійно її піднімати і постійно якби апелювати прямо опосередковано через наших європейських колег до того ж Трампа, що дивіться, ми так прекрасно поговорили, ви поговорили з Путіним на Алясці, але Путін не хоче рухатися далі. Тобто треба якось зустрічатися і питання вирішувати. Ну, підсумком цього може бути якийсь там, не знаю, пост Трампа, в якому він напише, що Володимире, ну, звертаючись до Путіна, що скільки можна вже там тягнути, організуй зустріч негайно, зустрічайся, говори і думай, як завершити, власне, війну. А в іншому випадку, ну і там далі, як любить Трамп, щось таке написати. Тому що 2 тижні дуже швидко пройдуть, і, власне, За ці 2 тижні, ну, повинен бути хоча б якийсь прогрес з точки зору підготовки перемовин. Ми цього прогресу поки і близько не бачимо. Якісь там вкиди, які йдуть про те, що Путін запропонував зустрітися у Москві, ну, вони явно несерйозно виглядають, тому що очевидно, що в країни, які дружні до Російської Федерації або в саму Російську Федерацію, Зеленський не полетить. Це може бути якась тільки третя країна, і вже багато варіантів називають, але мені здається, що зійдуться так чи інакше більше на країнах або Близького Сходу, або на тій же Туреччині. Ну, це оптимальний буде варіант з точки зору зустрічі на якійсь нейтральній території.
Так, окремо навіть був вкид про те, що цю зустріч можна було би організувати у Будапешті, і заради цього, звісно, там Будапешт готовий там забути про те, що на Путіна є ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду, але це такий жирний натяк на Будапештський меморандум. Женева пропонувалася, але там теж цікава історія, що аби дістатися до Женеви, треба в будь-якому разі пролетіти над територією країн, які зобов'язуються затримати військового злочинця Путіна. Залишається або Туреччина, або якась, ну, справді, країна десь на Близькому Сході. А хіба від місця щось може залежати? Чи якраз оці жонглювання назвами міст і країн – це ще один, ну, зручний для Росії спосіб ще потягнути трошечки час?
Ну, з одного боку, це спосіб тягнути час, це ж очевидно, але з іншого боку, все ж таки місце має значення. Слухайте, Путін, я не здивуюся, якщо вони на повному серйозі в найближчий час запропонують зустрітися в Мінську, наприклад. Це ж теж може бути. І отут, знаєте, є такий нюанс. Після останнього дзвінка Трампа з Лукашенку, коли вони зідзвонилися, і Трамп потім йому там співав дифірамби, я навіть не здивуюся, якщо росіяни таку тезу вкинуть, і Трамп до неї ще поставиться, ну, як мінімум, нейтрально. Тобто він не те, що там її розкритикує чи підтримує, але особливо не буде на цьому заморачуватися. Але ж очевидно, що для України, ну, місце для України має значення. Ну, для Путіна воно має значення з точки зору того, що це злочинець, на арешт якого виданий ордер. Для нас це має значення з точки зору, ну, взагалі принципів і цінностей певних. Да? Тому, звісно, Європа для нас була би пріоритетом, і це було б, мабуть, правильно. Ну, колись, до речі, і Ватикан пропонував, я думаю, що Ватикан міг би таке теж знов запропонувати, але росіяни точно на це не підуть. Тому тут, скоріш за все, мова буде йти про якусь третю країну, ту, яку ми згадували. Ну, Туреччина може бути, до речі, непоганим варіантом. І, можливо, я не виключаю, що там в найближчі пару днів Україна виступить, власне, тоді з такою ініціативою, публічно її озвучить. Ми попередньо можемо це погодити з нашими партнерами і потім сказати, що ми там пропонуємо зустрітися в такій-то країні. Можна навіть спробувати знову пограти в цю гру Пам'ятаєте перші перемовини, Зеленський прилетів, чекав Путіна, Путін не прилетів, але тоді Путін якби і не обіцяв, в принципі, приїхати. Зараз ситуація трошки інша. І, можливо, можна цим скористатися для того, щоб в черговий раз підкреслити один дуже простий, неспростовний факт, що насправді та президент так званої Російської Федерації є боягузом. Він є людиною, яка боїться кудись їхати, там боїться зустрічатися, і ну, це повинно в черговий раз це просто підтвердити і, можливо, стати якимось додатковим аргументом для того ж Трампа.
Добре, ну і оця глобальна задача, про яку багато говорять, про те, що Сполучені Штати бажають не допустити посилення Китаю сировиною з Росії, але, ну, по суті, зараз це уже відбувається. Росіяни залежать від експорту сировини. Цю сировину зараз, ну, без Європейського Союзу дівати нікуди. Ну і от, власне, Трамп поки, точніше Трамп, Китай поки що не готовий до прямого протистояння зі Сполученими Штатами. Вони будують авіаносці, будують підводні човни, але, по суті, вони є найбільшим імпортером, як це називається, продовольства, і бояться, що в разі чого, як під час опіумних війн, їх могли би просто заблокувати авіаносні флоти західних країн. І от ці гойдалки між Китаєм і, відповідно, спробами американців типу відтягнути трошки, як ви бачите цю частину процесу?
Ну, насправді, от, знаєте, така специфіка ситуації в тому, що ми говоримо там про необхідність завершення російсько-української війни, зустріч там з Путіним і так далі, але багато що вирішується дійсно на треку Сполучені Штати, Китай, навіть Європейський Союз, Китай. І оця історія з початком вересня, 2-3 вересня, вона ну, дійсно набуває дуже великого значення. Китай, з одного боку, може зараз собі ще дозволити якийсь певний час за цим дуже спокійно так спостерігати. Вони це, в принципі, і роблять. <clears throat> Вони дуже навіть так красиво, так би мовити, прокоментували зустріч на Алясці, хоча видно, що певний неспокій в них був присутній. Тому що, ну, могло скластися враження, що Трамп все одно не відмовився від цієї думки перетягнути якось Росію на свій бік, відірвати її від Китаю, тому очевидно, що Китай буде робити все для того, щоб цього не допустити. І для Китаю якраз присутність Росії і деяких там інших країн, так званого глобального півдня, це оця гарантія, що не повториться те, що було там в 19 столітті, було на початку 20 століття, і вони можуть мати якісь там альтернативні шляхи поставок і так далі. З іншого боку, Китай, ну, на сьогоднішній день це країна, яка максимально інтегрована саме в глобальну економіку. Причому від цієї глобальної економіки вона залежить набагато більше, ніж інші країни. Китай експортно орієнтована країна. І На неї можна вплинути, <laughs> заблокувавши не стільки навіть поставки в Китай, скільки заблокувавши в першу чергу поставки з Китаю, тому що в них тоді почнеться просто криза перевиробництва і економіка, якби так би мовити, завалиться. Тому і вони тут намагаються пройти десь між, мабуть, силою і Харібдою. З одного боку, не сильно поки сваритися зі Штатами, щоб вже вийти потім на якісь реальні перемовини з нормальними стартовими можливостями. З іншого боку, вони і Росію, і деякі інші країни не можуть до кінця відпускати. От вони на днях буквально прийняли рішення щодо зменшення мит і тарифів стосовно певних товарів, які йдуть в Індію. Да, раніше вони тут ворогували на цьому полі, зараз вони трошки здали назад, тому що їм треба якби ситуацію покращити. Так що це питання, китайський напрям взагалі зараз особливої актуальності набуває, і є навіть така версія, що за великим рахунком ключ до завершення російсько-української війни насправді знаходиться у Китаю і Сполучених Штатів. От коли вони між собою дійдуть якоїсь там певної згоди по своїм питанням, це відповідно відобразиться на впливі на Російську Федерацію і зможе поставити крапку в війні. Ну, будемо сподіватися, що це відбудеться вже буквально от на початку вересня, оскільки Китаю, ну, придеться вже обирати, він за продовження чи він все ж таки за завершення. Йому і той, і той варіант може підійти, в принципі, він може отримати вигоду і від того, і від того варіанту, але от що вони оберуть, це питання поки що відкрите.
Ну так, вони поки що вивчають ситуацію. До речі, багато є інформації про те, що китайці дуже активно вивчають досвід, в тому числі війни, тому що китайська армія востаннє воювала ще там десь всередині ХХ століття на суходолі і понад півтора століття на морі.
Угу.
Обидві ті війни програла. А тут, відповідно, є можливість, що називається, набратися живого досвіду у сучасній війні. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог Ігор Рейтерович. Говорили і про підготовку можливої зустрічі, хоча, ну, особисто я, це моя суб'єктивна думка, я не вірю, що це відбудеться аж дуже швидко, як оце сказано було, що буквально там протягом 10 днів чи 2 тижнів, що відбудеться зустріч Путіна і Зеленського. Скоріше, я схильний думати, що поки Путін не отримає відмашку отам у Пекіні 2 вересня, ну, раніше нічого конкретного не відбудеться. Шановні, коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.